Путін вперто вів війну, кидаючи нові нові сили, при цьому постійно вдаючи прагнення до миру, але раптом сталося дещо вражаюче, і у Кремлі пройшов ряд закритих нарад. І тепер все різко змінилося, окупанти поміняли риторику, та сам начальник Кремля шокував наказом. Та що не під силу було дипломатія, раптово стало реальністю, але не просто так. Є одна умова, яка може змінити усе. Про це говоримо далі у відео. Ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки та підписуватись. Росія скликає термінове засідання ООН через побоювання, що європейські країни можуть загрожувати її безпеці. Так, перший заступник постійного представника Р Ф в ООН Дмитрій Полянський зазначив, що європейські країни, яких він назвав спонсорами Києва, запросили про засідання для обговорення гуманітарної ситуації в Україні. Тому в Москві вирішили відповісти дзеркально і запросили засідання у зв'язку з загрозами міжнародному миру та безпеці внаслідок дій низки європейських держав, які намагаються перешкодити зусилля мирного врегулювання української кризи. Цитую: терпіння наших ворогів в ООН, які причаїлися в очікуванні результатів стамбульських переговорів та реакції на них президента Трампа, схоже, зникло. Їм важливо підтримувати українську тему на плаву в Раді безпеки, навіть якщо вони ризикують не вгадати з найкращою для нової американської адміністрації тональністю, каже роспредставник. Додамо, що такі європейські країни, як Німеччина, Велика Британія, Франція разом із США, ймовірно, зняли обмеження на далекобійні зброї для України. І відтак сили оборони матимуть дозвіл бити по території Росії західними ракетами, на що до недавнього часу існувала заборона. В Р Ф непомітно панікують щодо цього. Російський диктатор Путлер поскаржився, що Росію роблять винною вторгненні в Україну, про що повідомляють російські телеграм-канали. Тож Путін знову намагається виправдати війну проти України. Зокрема, на зустрічі із бізнесменами він заявив, що Р Ф намагається зробити винною у вторгненні в Україну, а насправді нібито її змусили до цього. Цитую, Росію буквально змусили розпочати спецоперацію, а тепер намагаються зробити винною. Не ми ж організували держпереворот в Україні, сказав очільник Кремля, зауваживши, що в Україні говорили про демократію, а насправді нібито здійснили державний переворот. При цьому він цинічно бреше, оскільки кожен президент в Україні проходив на свою посаду через вибори. Наразі в нашій країні вже шостий глава держави, натомість в Р Ф останні двадцять п'ять років править Путлер. І якою демократією це можна пояснити? Риторичне питання. Цитую, весь час нам говорили, що демократія, вибори, держпереворот в Україні здійснили і все, начебто так і треба, і пішли далі пригнічувати Донбас, людей там знищувати з вертольотів та літаків, ну просто змусили нас робити те, що ми зараз робимо, каже Путлер. Хто знищував людей на Донбасі, стає зрозуміло, якщо подивитися, на що перетворені зараз міста Маріуполь, Волноваха, Соледар, Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка та десятки інших міст Донеччини, які буквально стерті з лиця землі. Перед початком вторгнення в Україну Путін записав звернення, в якому оголосив про старт спеціальної військової операції. Тоді він говорив, що армія Р Ф займатиметься демілітаризацією України, і з самого початку ці цілі не були досягнуті. І російська армія зазнала невдачі у своєму наступі, і саме тому Путін та інші високопосадовці в Р Ф постійно вигадують нові цілі для продовження війни проти України. До того ж, прес-секретар Путлера Пєсков заявляв, що бункерний нібито готовий обговорювати варіанти для досягнення цілей Р Ф іншими засобами, ніж військова спецоперація в Україні. А ось наприкінці грудня Путін заявив, що шкодує про те, що не почав проводити СВО раніше. Наразі в Р Ф заговорили про терміни припинення вогню в Україні. Умови для нього Москва пропише у своєму меморандумі. Там також будуть і викладені вимоги Р Ф щодо України в межах мирних переговорів. Робота над документами, за словами спікера М З С Р Ф Захарової, активно триває, але при цьому вона, звісно, не забула звинуватити Київ в незговірливості на переговорах в Стамбулі. Захарова також видала, що домовленості в рамках стамбульських переговорів були досягнуті на силу через позицію Києва. І варто додати, що офіційно про будь-які домовленості за підсумками зустрічі в Туреччині, крім проведення обміну полоненими у форматі тисяча на тисячу, не повідомлялися. Захарова також говорила, що Росія продовжує розробку проєкту меморандуму щодо майбутнього мирного договору та розраховує, що Київ своє напрацювання надійшло одночасно із Москвою. За її словами, цей меморандум буде містити принципи і терміни врегулювання, а також умови припинення вогню. Ми нагадаємо, що раніше учасник української делегації на переговорах у Стамбулі, перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця повідомляв, що під час зустрічі делегація Р Ф назвала безумовне припинення вогню категорично неприйнятним. За його словами, росіяни не мали жодних директив, які б передбачали можливість досягнення домовленості про припинення бойових дій з українською стороною. Ну і крім цього, Кислиця розповів, що ще говорили представники Р Ф на переговорах у Стамбулі. І так вони, зокрема, називали російсько-українську війну внутрішнім конфліктом між росіянами, а також висували абсурдні вимоги до України, наприклад, або наша держава віддала агресору чотири області у їх адміністративних межах. У свою чергу, прес-секретар росдиктатора Путіна Пєсков раніше говорив, що проєкту меморандуму між Р Ф та Україною не може існувати, оскільки диявол криється в деталях. За його словами, головним пунктом, який Р Ф наполегливо формує у всіх ініціативах щодо закінчення війни, є усунення першопричин конфлікту. Пєсков підтвердив, що контакти між Москвою та Києвом були відновлені і тривають. З його слів, попереду складна і кропітка робота над погодженням тексту можливого меморандуму. І серед іншого, речник Кремля повідомив, що тема прямої зустрічі між Путлером та президентом Зеленським обговорювалася під час розмови з президентом США Трампом. Пєсков наголосив, що США не виходить із процесу посередництва. І, за його словами, Вашингтон продовжує виконувати ефективну роль у переговорах між Росією та Україною. Підкреслив він, що всі сторони зацікавлені в якнайшвидшому врегулюванні в Україні. Далі говоримо також і про те, що Росія прагне просунутися на північному сході України, щоб створити нові виклики для дипломатичних переговорів. В червні Росія може розпочати новий масштабний наступ на територію України. Під потенційною загрозою опинились три області – Харківська, Сумська та Дніпропетровська. Про це в коментарі виданню «Більд» розповідає військовий аналітик Ніко Ланге. Він заявив, що Кремль заздалегідь готував наступальну операцію, яка розгортається саме зараз, попри будь-які розмови про мир, зокрема і за участю Трампа. На думку Ланге, Путін ніколи не мав наміру йти на припинення війни. Навпаки, Москва прагне просунутись на північному сході України, щоб створити нові виклики для дипломатичних переговорів, розширюючи свій вплив за межі чотирьох формально анексованих регіонів. Експерт також зауважив, що армія Р Ф суттєво вдосконалила свої можливості у війні дронів. Російські сили почали масове виробництво Б П Л А і вже активно використовують їх у боях. Цитую, росіяни переймають тактику Зе Ес У і досягають помітного ефекту. За допомогою тисяч нових дронів та потужних засобів радіоелектронної боротьби вони щодня завдають ударів по українських лініях постачання, виводячи з ладу десятки одиниць логістики, підсумував він. Раніше ж повідомляли, що президент Р Ф Владимир Путлер, ймовірно, користується слабкою обізнаністю Трампа щодо історії України та ходу війни, щоб впливати на позицію США. Про це йдеться в матеріалі старшого кореспондента Тайма Саймона Шустера. Журналіст зауважує, що після розмови з Путлером Трамп відкрито заявив, що мирні переговори мають вести лише Київ і Москва, оскільки тільки вони знають усі подробиці. І така позиція свідчить про низький рівень обізнаності американського президента, який зазвичай намагається демонструвати компетентність у всіх питаннях. Ми нагадаємо, що президент США Трамп дав сигнал європейським лідерам, що він переконаний, що Р Ф перемагає у війні проти України. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на джерела, знайомі із розмовою між Трампом та європейцями. І за словами співрозмовника видання, під час розмови американський президент нібито повторив низку тез Кремля. Водночас, як свідчать дані бойових дій, з січня Росія захопила менш ніж чверть відсотка української території. За збереження таких темпів для повної окупації, принаймні Донеччини, росіянам знадобиться кілька років. Тим часом президент України Володимир Зеленський на тлі масованих ударів Р Ф протягом останніх трьох днів зазначив, що вони щоночі стають все більш зухвалими та масштабними. Цитую далі. Нещодавно відбулася зустріч у Стамбулі. Зараз росіяни начебто пишуть пропозиції для меморандуму про мир. Вже більше тижня на це вони витратили. Багато говорять і про дипломатію, але коли у розпал цього постійні російські удари, постійні штурми та ще і підготовка до нових наступів, це вже точно діагноз. Росія заслуговує на повномасштабний тиск, на все, що можна зробити, щоб обмежити їхню військову спроможність. Президент додав, що понад дев'ятсот ударних дронів Р Ф запустила проти України за три дні, а також балістику та крилаті ракети.
І за словами глави держави, на це вибір Р Ф, вибір воювати далі, руйнувати життя. Цитую далі: нові і сильні санкції проти Р Ф, санкції Сполучених Штатів Америки, санкції Європи та інших у світі, хто хоче миру. Це буде гарантований примус Росії не тільки до припинення вогню, але й примус до поваги. Усі вони повинні поважати світ. Путін повинен почати поважати тих, з ким говорить. Поки що він просто грається із дипломатією та дипломатами. Це точно треба змінити, додає він.
Ну і що ж, надалі будемо обговорювати потужні заяви від Дональда Трампа, адже вкотре він дописав у себе у соцмережах про те, що Путін не розуміє, що якби не я, з Росією вже сталося багато дуже поганих речей, зазначив Дональд Трамп. І Дональд Трамп видав нову заяву стосовно Владимира Путіна. Президент США заявив, що президент Росії грає з вогнем. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на допис Дональда Трампа у соцмережах його. Дональд Трамп заявив, що російський президент Владимир Путін не розуміє, що з Росією могло б статися багато поганих речей, якби не він. Владимир Путін не розуміє, що якби не я, з Росією вже б сталося багато дуже поганих речей. І я маю на увазі дуже поганих, написав президент Сполучених Штатів. Окрім того, Трамп наголосив, що російський диктатор грає з вогнем, проте у якому саме плані не пояснив. До слова, раніше ж Дональд Трамп емоційно відреагував і на масовані атаки Росії по Україні, сказавши, що не знає, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Американський президент зазначив, що йому не подобаються подібні обстріли. Пізніше в дописі президент США знову розкритикував Владимира Путіна, сказавши, що президент Росії збожеволів та безпідставно вбиває багато людей. Водночас не забув Трамп, звісно ж, і розкритикувати лідера нашої країни Володимира Зеленського, це йому притаманно, сказавши, що все, що виходить з його вуст, викликає проблеми. Ну і ба більше вже з'являється з Кремля також реакція на всі ці дописи від Дональда Трампа. Медведєв не зміг змовчати, не прокоментувати і почав погрожувати вкотре, як рашисти полюбляють, Третьою світовою війною. І він висловив погрозу Дональда Трампа щодо можливої Третьої світової війни, реагуючи на його попередні заяви. Про що йдеться? У Москві прокоментували слова Дональда Трампа, що без нього з Росією сталися б дійсно погані речі. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв очікувано накинувся з погрозами в бік американського президента. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на російські ЗМІ. Медведєв у пропагандистській манері написав, що єдина погана річ, яка може трапитися, це Третя світова війна. Російський політик також не цурався й кинутися погрозами в бік Дональда Трампа. Нагадаємо, що раніше вони більш лагідно розмовляли, і риторика, до речі, також була щодо лідера Сполучених Штатів Америки не такою. Вчора ми розповідали, як кремлівські боти також почали Все ж таки сваритися на Дональда Трампа, що він от таке сказав, що нібито їхній лідер Владимир Путін збожеволів. Так от, щодо Медведєва. Що стосується слів Трампа про те, що Путін грає з вогнем і що з Росії відбуваються справді погані речі, я знаю тільки одну справжню річ – Третю світову війну. Сподіваюся, Трамп це розуміє, написав екс-президент країни-агресорки. Також, до слова, раніше, як ми вже зазначали, Дональд Трамп написав у своїй соцмережі, що Владимир Путін не розуміє, що якби не він, із Росії вже сталося багато поганих речей. Ну, окрім того, президент США наголосив, що російський президент грає з вогнем. Ну і знову ж таки, вже і щодо слів Медведєва з'явилася реакція. До прикладу, Кіт Келлог також зазначив, що припиніть вогонь негайно. Келлог відповів Медведєву на погрозу Третьої світової. Як зазначив спецпредставник Трампа, розпалювання страху перед Третьою світовою війною невдалий. Нерозважливий коментар Дмитра Медведєва, що не личить світовій державі. Келлог додав, що Сполучені Штати очікують отримання меморандуму, який росіяни обіцяли ще тиждень тому.
Все це аналізував політичний оглядач, воєнно-політичний оглядач, блогер Валерій Клочок. Що сказав, давайте послухаємо.
І Фрідріх Мерц зробив чимало заяв, окрім заяви про ракети. Він також сказав, що ця війна триватиме довше, ніж ми всі хочемо або можемо собі уявити. Але пролунала ця заява в контексті. Я вам наведу повну цитату, щоб ви розуміли, про що йдеться. Очевидно, що Путін сприймає пропозиції про переговори як слабкість. Це те, про що я вам щойно говорив, друзі. Якщо навіть пропозиція зустрітися у Ватикані не зустрічає схвалення з боку російського керівництва, то нам, ймовірно, доведеться змиритися з тим, що ця війна триватиме довше, ніж ми всі бажаємо чи можемо собі уявити. Так сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Як я оцінюю цю заяву? Неготовність поки що Європи вводити рішучі санкції проти Кремля, щоб вони зупинились, зацікавленість Європи в тому, щоб ця війна тривала, і неготовність Європи самостійно діяти, протидіяти Росії. Бо це дуже важливо. І також стало відомо про те, що канцлер Німеччини Мерц розглядає можливість припинення фінансування Словаччини та Угорщини з боку Європейського Союзу, які активно підтримують Росію. Це ще поки що нічого не означає, але Мерц зараз демонструє свою самостійність і навіть має певний конфлікт всередині коаліції, яка лише почала працювати. Я про це зараз обов'язково розкажу. А на ініціативу Мерца відреагували у Кремлі. І сказали, що заява очільника уряду Німеччини про можливість ударів по території Росії суперечить прагненням Москви на вихід до політичного врегулювання. А тут, друзі, якраз і момент політичне врегулювання. Чи бреше Пєсков? Ні, скажу, що не бреше. Вони хочуть політичного врегулювання, але вони хочуть перебрати політичний контроль над всією країною під себе.
Що вони намагалися робити і раніше, і це намагатимуться робити і нині. Тому до певної міри саме це є також причиною того, чому переговори зайшли нині в глухий кут. Росія відмовляється припинити вогонь, ми не погоджуємося на вимоги Путіна, тому що вони реально неадекватні. Європа не тисне в достатній мірі на Росію, і Сполучені Штати Америки також не поспішають цього робити. До скандалу в Німеччині. Віце-канцлер Німеччини Ларс Клінгбайл виступає проти зміни курсу щодо зняття обмеження для України. Це заголовок, в тому числі і видання ен те ве, яке сьогодні активно цитує українська та західна преса. Що пише видання? Вчора канцлер Мерц оголосив про скасування обмеження дальності поставок зброї до Києва. Це зустріло критику, перш за все, з боку Москви, про що я вам щойно сказав, але також в лавах Соціал-демократичної партії Німеччини, яку очолює уже колишній канцлер Німеччини Олаф Шольц. І також критику з боку лівих у Німеччині. Здається, пише видання, що крок Мерца не був узгоджений не зі Сполученими Штатами Америки, ні з Францією, ні з Британією, а не був узгоджений з віце-канцлером Клінгбайлем. Тобто це внутрішньополітичне питання, друзі. Що, власне, говорить політик ес де пе ен, віце-канцлер Німеччини? Що стосується сфери застосування, я хотів би сказати, що немає жодної нової угоди, яка б виходила за рамки того, що зробив попередній уряд. Тобто уряд Олафа Шольца. Уряд Олафа Шольца завжди виступав проти постачання ракет Таурус до України. Ви це добре знаєте. Тому це не означає, що позиція Мерца змінилась. Я дуже хотів би, щоб вона не змінювалася, звісно, і надалі.